Генотерапія та її перспективи. Що таке генотерапія? Генотерапія – це метод лікування захворювань шляхом зміни генетичної інформації в клітинах людини. Вона працює за принципом заміни, виправлення або вимкнення неправильних генів, що викликають хвороби. Як працює генотерапія? Вірусні носії. Учені використовують віруси, щоб доставити здоровий ген у клітини. П'яте CRISPR Cas9 – революційна технологія редагування дезоксирибонуклеїнова кислота, яка дозволяє вирізати та виправляти дефектні гени. П'яте синтетичні молекули. Деякі методи не змінюють дезоксирибонуклеїнова кислота, а впливають на роботу генів. Які хвороби можна лікувати генотерапією? Спадкові захворювання. Муковісцидоз, серповидно-клітинна анемія, м'язова дистрофія, Дюшенна, рак. Деякі методи генотерапії змушують імунну систему атакувати ракові клітини. Рідкісні хвороби, синдром дитина в міхурі, при якому людина народжується без імунітету. Перспективи генотерапії. Лікування невиліковних хвороб, генотерапія може стати порятунком для мільйонів людей. Індивідуальна медицина. Можливість створювати персональні ліки для кожного пацієнта. Подовження життя. Дослідження ведуться в напрямку уповільнення старіння. Безпека і доступність. Вчені працюють над тим, щоб генотерапія стала дешевшою та безпечнішою. Генотерапія – це не просто майбутнє медицини, а реальна технологія, яка вже зараз змінює світ. Вона дає надію людям із невиліковними хворобами та відкриває нові можливості для лікування, які ще кілька років тому здавалися фантастикою. Сподіваюся на великий розвиток медицини в Україні. Бажаю гарного самопочуття, бережіть себе.